Народ, усім хало, ну немає в мене часу для того, аби зніматися нормально, так що вибачайте, знімаю де попало, як попало, напевно. Е- в таких умовах, хоча оці, знаєте, ці джунглі, може і не найгірший фон насправді. Ну, побачимо. Дивіться, я чого, от в першу чергу, в мене є таких два питання, яких я хочу сьогодні підняти. І перше питання стосується взагалі нашого виступу наших клубів на Євроарені, а друге питання – це все-таки старт Бундесліги. Е, пропоную, пропоную одразу переходити до питання номер один, тому що воно як сорочка, знаєте, ближче до нашого тіла. І я... Я, власне, і не планував нічого знімати на цю тему, я хотів цей випуск присвятити сугубо старту Бундесліги, але насправді не можу не затронути, тому що я включив вчора матч київського «Динамо» проти «Маккабі». Ой, і ужаснувся, я вам відверто скажу. Це була хвилина там шістдесят шоста, коли я вже включив, ну, дійшов, верніше, до свого ноутбуку. Біда, біда. І питання навіть не в тому, що київське «Динамо», воно мало червону картку. Питання в тому, що який футбол демонстрували. Я розумію, ви скажете, о, «Динамо» грало вже в меншості, воно там нічого не могло показати толково. І частково ви могли би бути праві, хоча, як правило, таку позицію озвучував я, тому що десь починаючи із осені минулого року, і ще з тих, з тих часів, коли я подивився матч «Динамо Київ» проти ер бе Лейпциг, ні, не Лейпциг, проти Ельбе Зальцбурга вони грали, вони грали непогано, і вони мали в першому таймі тільки вигравати три нуль, але насправді програли із рахунком два нуль, тому що «Динамо» не забило цілу купу моментів, і їхня нереалізація їх переслідувала протягом всього сезону фактично. Вони багато матчів зіграли не таких поганих за своїм змістом, в першу чергу, гри і в груповому етапі Ліги Європи, але, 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 по-моєму, програли там всі матчі і довго не могли забити. Ну, коротше, біда була страшна. І от я вчора включаю футбол, дивлюсь на цю досить таки беззубу гру, начебто й стараються тако, знаєте, от якщо говорити там е, окремо, окремо взятого футболіста, якщо, да, от як він бігає, і подивитися на нього, я би не сказав, що зовсім вони лінувались, такого я не помічав. Але командної гри тупо не було. А, мотивації, мені здається, теж не було. Таке враження, що команда виходила уже, верніше, вона перебувала на полі, уже взагалі не розуміючи, що робити, як робити. І оце вилучення для них стало катастрофою. Хоча, коли ми ж говоримо, слухайте, проти «Динамо Київ», яке грало в меншості, так, воно грало не проти Мюнхенської Баварії, воно грало проти Маккабі. Ну, come on. При всій повазі там до е, і Олександра Шовковського, якого я, до речі, захищав найбільше. І, ну, ну, ну не повинна, не повинна Маккабі в більшості ставити в такий е, тупік цілий професійний клуб. Не має цього бути, в принципі. І враховуючи вчорашні результати, я про те, як і Фіорентина обіграла Полісся, я про те, як а, Шахтар не зміг переграти швейцарський клуб, назву якого я взагалі навіть ніколи не чув. І я вперше про нього дізнався. І коли ми говоримо про е, провальні виступи наших клубів е, в єврокубках, а я хочу сказати, що цього, цього сезону вони просто особливо жахливі. Не можна не зачепити е, взагалі, ну я так вважаю, не можна не, не зачепити теми, чому наші та клуби виступають. Тому що якщо ви подивитеся, протягом, от, навіть візьмемо останніх двадцяти років, деградація просто, от навіть немає якихось всплесків. Були окремі невеликі підйоми у Шахтаря, були окремі невеликі підйоми у Динамо Київ, був окремий підйом у нині покійного уже Дніпропетровського Дніпра, коли вони дійшли в п'ятнадцятому році у фінал, вийшли в фінал Ліги Європи, де вони, перепрошую, де вони програли а, Севільї з рахунком три два і нав'язували боротьбу. На тому все. Потім поступово, стабільно результати погіршуються, погіршуються, погіршуються і погіршуються. І одразу попереджаю вас. Да, в нас народ, знаєте, намагається в першу чергу не розбиратися в якихось причинах, а одразу хей, там, о, такі погані, Шовковського на заміну, гравців на заміну, все ужас, жах і так далі. Ну, на це ж є причина. Якщо, в принципі, сісти і розібратися, то можна там виокремити, е, ну, на даний час, в першу чергу, звісно, це війна. Я вже втомився всім повторювати. Не можуть показувати чудових результатів клуби, які не грають на домашніх полях свої матчі. Це, в принципі, неможливо. Судіть самі. От пояснюю вже сто п'ятдесятий раз. А, на прикладі київського «Динамо». От є київський клуб. От для того, щоб він зіграв домашній матч, вони повинні поїхати в Польщу. І добре було б, якби вони ще їхали туди поїздом, але вони їдуть автобусом в основному. Поки ти сядеш, поки ти доїдеш, поки ти перетнеш кордон, поки ти доїдеш до місця розташування, там бази, готелю і, та, і так далі. А, ти вже приїжджаєш вимотаний, ти вже приїжджаєш втомлений. Ну, бляха, втрачати добу на дорогу, аби доїхати до домашнього стадіона, наголошую. І то він відносно умовно домашній, тому що насправді, якщо подивитися на факт, наші клуби грають е, на нейтральних полях. Є там невелика підтримка за рахунок е, наших біженців чи нашої діаспори, але це просто крапля в морі, це не ті відчуття. І я більш ніж впевнений, що грай наші клуби на домашніх аренах, ну, напевно, відсотків би на тридцять мінімум, мінімум на тридцять відсотків були би кращі результати, ніж би вони були, е, ніж, ніж вони є зараз. Умовно, київське «Динамо» скоріше б за все переграло би Пафос, там, чи Шахтар би переграв би цей швейцарський клуб, якби він грав, я вже навіть не кажу про Донецьк, якби він грав би там у Львові або у Києві. Про Донецьк то і говорити годі. Е, так само і «Динамо» би грало в своєму на Олімпійському чи на «Динамо». Прийшло би чимало людей.
Це одна із причин. Втома, відсутність е- підтримки, відсутність відчуття того, що ти граєш вдома. Психологічний фактор війни, він теж ненормально сказується. Ну, уявіть собі, що ти тренуєшся там постійно під повітряними тривогами, е- є ризики ракетних ударів, якщо ми говоримо про «Динамо Київ». Да, можна взяти там базу київського «Динамо», і вона знаходиться поза межами Києва у відносно, відносно тихому районі. Але ж, ну, давайте будемо відверті. Жоден клуб в Європі з інших країн не тренується і не грає за таких умов. Жоден. Тільки українські клуби. І поблажок нам, до речі, ніяких там Європа не дає. Жодних. Он навіть, я хочу сказати, навіть е, нашим там якісь виплати не давало УЄФА, які вони дало, між іншим, е, російським клубам. Клуби втрачають, можна ще говорити і про економіку, бо клуби втрачають величезні гроші насправді. Ну, відносно величезні. Відсутність там реклами на домашніх стадіонах. З трансляціями не зрозуміло, що вболівальники не ходять. А як би там не було, наприклад, грай би донецький «Шахтар» на українському стадіоні проти того ж самого Бешикташа або Панатінаїкоса, повірте, нормально би людей зібралось. А уявіть там, що «Шахтар» грав як в попередні сезони проти Барселони. Чи прийшли би на матч «Шахтар-Барселона» вболівальники? Я думаю, відповідь очевидна. Чи прийшли би вболівальники там проти Мюнхенської Баварії, чи прийшли би вболівальники проти Манчестер Сіті? Це все гроші, а це все реклама. А гроші – це значить гравці. І якщо, наприклад, донецький «Шахтар» ще примудряється якимось чином тримати свій бюджет там за рахунок того ж самого Ахметова, то як бути з іншими? У них, я маю на увазі Шахтаря, у них іще є хоча б там якийсь бюджет, вони купляють бразильців, у них, і, і між іншим, це ще теж окрема розмова. <laughs> Через війну наші клуби тупо не можуть залучати тих гравців, яких би вони залучили, якби обстановки війни не було. Бо дев'яносто дев'ять відсотків гравців в Україну їхати не хочуть, я їх прекрасно розумію, і правильно, між іншим, вони роблять. Яка людина при здоровому глузді поїде у воюючу країну? В умовний Київ, який постійно під обстрілами, який постійно не сходить із шпальт газет. Навіть у Львів і то при-, прилітає з якоюсь періодичністю. Що вже говорити за Київ? А що вже говорити за Харків, а за Дніпро, а за інші? Чудес не буває, зрозумійте. Тому е- можна скільки завгодно і хейтити, і да, там київське «Динамо» мене розчарувало, наприклад, дуже сильно, тому що у них була чи не найслабша така сітка е, для виходу у фінальну частину, в основну частину Ліги Чемпіонів, груповий оцей турнір, чи лігу, як її там правильно тепер називати. І я був на дев'яносто відсотків впевнений, що київське «Динамо» туди таки пройде. А вони, бляха, не пройшли. Вони з Пафосом грали, вони не грали з Зальцбургом, вони не грали з Брюге, їм Бенфіка не попадалась. Обідно. Насправді обідно. Я вважаю, в даному випадку виправдань у київського «Динамо» ну, майже не повинно бути. Вони за великим рахунком є, і, скоріш за всього, якби там «Динамо» грало за домашніх е- трибун, я думаю, результати би були би кращі. Ну, це взагалом. А це, звісно, звісно, позор такий. Ох, і мені наприлітало. Слухайте, писали в особисті повідомлення, і це так було забавно чути. Хі-хі, ха-ха, там насмішки, бо я ж е- весь минулий рік казав, о, «Динамо» не таке погане, як ви собі думаєте. <clears throat> Знаєте, як казали римляни, істина, вона десь посередині. Тобто ти можеш е- і хейтити «Динамо», і десь це буде справедливо. Але з іншого боку, ті ж самі гравці, вони потребують, і той самий тренер більшої підтримки, тому що наші клуби не грають в нормальних умовах. Ми не можемо їх порівнювати і ставити в один ряд із європейськими клубами, навіть з тим же самим, як бачимо, Маккабі, тому що е- якби там в Ізраїлі не було, але в Ізраїлі набагато тихіше, ніж в Україні. У них там постріляли он дванадцять днів з, з Іраном, і на тому все закінчилося. А у нас як? У нас такого немає. Що ми маємо на виході? Ми маємо падіння рівня чемпіонату, падіння, менше конкуренції, багато гравців молодих, особливо, яким там було до вісімнадцяти років, величезна кількість, величезна, гігантська маса гравців виїхали за кордон і тепер грають за європейський клуб. Неважливо, якого рівня насправді, але ці гравці, які перебували в молодіжних академіях там «Динамо», Лівого берега, того ж самого, да, якоїсь Ковалівки, будь-який клуб можна назвати, він втратив, ну, важливих і важливих футболістів. І цих футболістів дуже сильно насправді не вистачає, тому що хто виїхав, наприклад, там в шістнадцять-сімнадцять років, їм би вже було майже по двадцять. В результаті вони зменшують конкуренцію тут, в результаті вони поїхали там, і там вони, до речі, багато хто із них конкуренцію не витримують, на жаль. Я, звісно, виступаю за те, це для збірної в першу чергу було би дуже корисно, виступаю за те, аби наші футболісти в якомога більшій кількості їхали е, за кордон і здобували там якийсь досвід, і якісь навички, і якісь вміння, але зрозуміти правильно, людина повинна їхати туди вже підготовлена, коли тебе запрошують, коли ти хоча б чисто теоретично можеш витримати якусь конкуренцію.
Тобто одна справа, коли тебе запросив Байер Леверкузен, тому що він тобі бачить талант і прагне тебе розвивати. А інша справа, коли тебе просто вивезли батьки, запхали в якийсь інший клуб, де тебе, ну не то, щоб ніхто не чекав, да? Ну такі прийшли, ну давайте ми його візьмемо, ну чого би не взяти, якщо він там був в академії Донецького Шахтаря. Але ж це зовсім інше відношення, це зовсім інше ставлення. І це означає той, <clears throat> це означає те, що е, ніхто з тобою не то, щоб там панькатись не буде, ніхто тебе навіть і близько не поставить в один ряд там із поляком, німцем або австрійцем. Тому відсутність нормальних легіонерів, відсутність е, футболістів власної академії, відсутність фінансів, відсутність можливості нормально тренуватися, відсутність е, можливості нормально проводити, перш за все, домашній, домашній матч, відсутність нормального трансферу, логістики, як хочете її називайте. Ну, елементарно, аби «Динамо» поїхало в Португалію, ви уявіть, скільки часу це буде в них займати. Це приїжджай в Польщу, а там сідай на літак, а це в кращому випадку, або можна їхати в Молдову, як варіант. Але жоден із, із, із варіантів він насправді, <clears throat> насправді не, е, не є добрим. Ну і останнє, ну воно, напевно, війни не стільки стосується. Все-таки е, у нас дуже і дуже поганий менеджмент насправді. У нас е, в клубах відсутнє адекватне управління, відсутнє розуміння взагалі, яким шляхом повинен розвиватися той чи інший клуб, яка у нього стратегія, яка у нього буде стилістика гри, під яку вони будуть підбирати там певних тренерів або гравців, філософія, як хочете це називайте. От я завжди ставлю е, систему Red Bull як приклад, тому що вона мені дуже подобається, тому що у них одна з найкращих академій в Європі, якщо не найкраща. Ну, напевно, може хіба що Барселона з ними посперечатись, їхньою Ла Масією. Але Лейпциг збирає таланти з усієї Європи, якщо не з усього світу. Він досить чітко підбирає... Лейпциг, чуєте, Red Bull підбирає досить чітко е, футболістів під цю систему, вони підбирають досить чітко тренерів під цю систему. Вони мають кілька клубів, де вони випробовують той же Ліферінг, там Зальцбург, а після Зальцбурга вже йде Лейпциг, де вони випробовують і тренерів, і гравців, де і одні, і інші, вони чітко розуміють, як вони будуть рухатися, скоріше всього, за кар'єрною сходинкою наверх. У нас нічого подібного і близько немає. У нас можуть призначати одного тренера, завтра ми призначаємо зовсім іншого тренера. От те, що відбувається, наприклад, в Манчестер Юнайтеді зараз, зовсім іншою стилістикою, зовсім іншим баченням. Часто призначають тренерів за, незроз... по нез... за незрозумілими якимись заслугами взагалі, які насправді відсутні. Можна покритикувати Суркіса і київське «Динамо» те ж саме, бо в цьому плані хоча б «Шахтар» якось підходить набагато професійніше. Треба це визнати.
Шахтар, як би він там подобався комусь чи не подобався, він призначив Арду Турана. Арду Турана, який там, ну, досягнув якихось певних успіхів у себе в Туреччині. Чи той, той же самий Каштур, чи той же самий Дедзербі, чи е, інший португалець, забув його прізвище, Пауло Фонсека, я маю на увазі, всі вони досягали певного рівня. В київському «Динамо» призначають сугубо е, динамівців, там за виключенням е, а-ля Сьомін Газаєв. Ну, ви далеко так не заїдете. Це ненормально. А про інші наші дрібніші клуби і говорити взагалі немає чого. У нас клубна система не вибудована таким чином, щоб, наприклад, клуби мали можливість хоч якось заробляти. І тут, ну, в першу чергу, чергу грає, звісно, економіка країни, в другу, взагалі те, що в нас спорт належить олігархату, знаєте, виділяє Буткевич гроші на Полісся, все Полісся там піднімається. Не виділяє гроші Буткевич на Полісся, завтра воно вже припинить своє існування. Така система. І от якщо розглядати навіть ті ж самі там німецькі клуби, то вони не такі багаті, як англійські, в них не платять там стільки за трансляції, в них там немає таких грошей, але клуби заробляють самі на себе. І понятно, що е, клуби не можуть заробляти, коли у вас нездорова економіка, коли у вас не дотримується жодних законів, коли у вас хаос взагалі в усіх сферах нашого життя. Того хейт ваш і справедливий, і водночас ні. Отака парадоксальна ситуація, як би це не дивно звучало. Е, виходу із неї я поки що не бачу. Покращень взагалі ніяких можете не чекати. Це я вам даю сто відсотків. Ну, їх не буде. Війна не закінчиться завтра, законність не буде завтра, економіка не покращиться завтра. Єдине, на чому може триматися наш футбол, це на ентузіазмі, на любові до нашого рідного футболу. До чого я це веду? Дивіться футбол рідних клубів, або за яких вболіваєте в Україні, за можливості. В першу чергу навіть ходіть на стадіони. Дивіться, я перед цим мав на увазі все-таки трансляції. Ходіть на стадіони, обов'язково, залучайте до спорту своїх дітей. Не знаю, візьміть свого сина, нехай покличе своїх друзів. Квитки насправді коштують дуже, ну, дріб'язок, це чисто символічна сума. Але і вашій дитині запам'ятається це. Між іншим, треба буде зняти окреме відео про цю історію, мені буде що вам розповісти. І вашій дитині запам'ятається, і друзям його запам'ятається. Ми, батьки, все-таки, я вважаю, недостатньо проводимо часу із нашими дітьми, недостатньо їм показуємо якихось прикладів. А коли ти дивишся на професійного спортсмена, ти, звісно, хочеш бути таким, як е, той професійний спортсмен. І коли ти живеш в умовному Фастові, та навіть у Києві, я скажу, і ти пішов на київське «Динамо», а тобі там дев'ять років, то це подія. А може там і автограф вдасться якийсь взяти. Це буде подвійна подія для вашої дитини. І коли ти приходиш на стадіон, чим більше людей буде приходити на стадіон, тим краще буде атмосфера. Чим краща атмосфера, тим краще будуть бігати футболісти. От такий простий рецепт – це те, що ми можемо зробити самі від себе. Я прекрасно вас розумію, що всі ми втомлені, що всі ми виснажені і психологічно, і фізично, але спорт і футбол є однією з маленьких радощів, насправді, які можуть нам дати хоч якийсь е, стимул, якесь покращення навіть в цьому настрої. Так що за це потрібно чіплятися обома руками. Ну, власне, це все, що я хотів сказати про наші клуби. Хорошого не чекайте, але ви можете зробити трошки е, кращим навіть ту атмосферу, яка буває на трибуні. Ну і найцікавіше, найцікавіше в нас те, що стартує сьогодні Бундесліга. І стартує вона, я от навіть взяв уже собі роздруківочку, стартує вона неабияким матчем, а матчем е, чемпіона. Так уже в Німеччині повелося, це п'ятниця, це двадцять перша тридцять за київським часом. Ах, на жаль, майже завжди цей матч починається із матчу Мюнхенської Баварії, але я виділяю цей матч не тому, що Баварія грає, а тому що Баварія грає проти кого? Проти ер бе Лейпцига. Лейпцига, який повністю провалив минулий сезон, вигнав Марко Розе, потім призначив якогось угорця. В результаті нічого у них ніфіга не покращилося, але все-таки вони, при, е, вони запросили із Бременського Вердера нового тренера, Оле Вернер його звати, це мій одноліток, йому тридцять сім років, він вісімдесят восьмого року, він непогано тренував Вердер, і Лейпциг взагалі цього сезону буде дуже цікавою командою, тому що Лейпциг, якщо раніше він призначав однотипних тренерів, там а-ля Марко Розе, знаєте, ну ці всі е, сильно пресингуючі тренери з агресивним е, футболом, то Оле Вернер, він є досить таки гнучким. Я чимало матчів бачив бременського Вердера минулого сезону, і він навіть періодично намагався грати і в контроль м'яча, і застосовував так само високий агресивний пресинг. Тобто, як він вибудує Лейпциг, я не знаю. Тим паче Лейпциг, який і втратив гравців цього сезону чимало, і закупився, до речі, він е, досить непогано і серйозно. Ну, селекція у Лейпцига працює на висоті. Так що, як буде грати сьогодні е, команда із биками на футболці, як вона буде грати в Мюнхені на виїзді, звісно, фаворитом є Мюнхенська Баварія. Хто би там що не казав, фаворитом на весь чемпіонат, але по сьогоднішньому матчу в першу чергу мене цікавить саме команда із е, східної Німеччини. Так що не забуваємо о двадцять першій тридцять включати сьогодні, я думаю, це центральний матч туру без перебільшення. Завтра нас цікавить іще один цікавий матч. Байер Хофенхайм. Знову загадка, так само, як і всього чемпіонату, тому що команда змінила тренера, тому що команда змінила тренера на, якщо навіть не е, повного антипода, ну десь близько до цього, я думаю.
Я не про стиль гри кажу. Я кажу перш за все про антипода ментального, тому що як буде себе поводити Ерік, Ерік Тен Хаг, як всі захоплювалися його роботою в Аяксі, наскільки всі плювалися від його роботи в Манчестер Юнайтед. Ну, це таке своєобразне призначення, але би хто що не казав, на Байер теж буде цікаво дивитися. Байер, який втратив Фрімпонга, Байер, який втратив Вірца, Байер, який знову-таки дуже серйозно скупився цим літом. Ну, не знаю, не знаю. І я навіть не можу спрогнозувати е, місця ні Лейпцига, ні Байера. Чисто в теорії вони всі повинні боротися там за зону Ліги Чемпіонів. Але це в теорії, наголошую. Е, напевно, Байер буде грати в контроль м'яча, напевно, він буде намагатися е, грати теж агресивно пресингуючи. І я думаю, що в цьому плані передбачити стиль гри і намагання домінувати Байера, ну, воно набагато легше, ніж е, того ж самого Лейпцига із Оле Вернером. Але чи вдасться е, бути лисому Еріку Тен Хагу кращим, кращим стати, ніж лисому Оле Вернеру, я не знаю. Мені чомусь отак видається, чисто всередині мене є таке відчуття інтуїтивне, що Лейпциг, напевно, займе місце вище, ніж леверкузенці. Ну, я так собі думаю. А як думаєте ви, напишіть, будь ласка, в коментарях. Е, Франкфурт, Вердер Бремен і ще одні дві команди загадки, яким буде Вердер. Ну, Вердер, скоріше всього, буде всередині таблиці. Давайте будемо відверті. Вони втратили класного тренера, вони призначили тренера, який фактично взагалі ніде нікого не тренував. Ну, у нього немає адекватного досвіду, у нього немає... Ми не можемо просто його... Я навіть прізвище його не пам'ятаю, тільки подивився там біографію. Немає з ким толково порівняти. Гірша ситуація тільки у е, Фрайбурга. О, ні, Фрайбург вже залишив тренера. Бляха, я не можу. Коротше, народ, стільки футбола дивився, так що вибачайте, все правильно. Фрайбург залишив Шмідта, там все зрозуміло. До речі, Фрайбург, я думаю, що е, в цілому навіть на втрату Ріцу Доана вони можуть поборотися за, за зону Ліги Чемпіонів. Там прагматичний футбол, там непоганий футбол, вони його зб... вони в основній масі свої зберегли склад, так що не бачу в них ніяких проблем. А от як буде грати Франкфурт завтра, теж загадка номер три. Е, перший плюс, у них зберігся тренер. Другий мін, другий плюс, у них е, майже зберігся склад, але пішов е, їхній найкращий гравець. Чи зможуть вони його замінити? Ні, між іншим, чемпіонат Німеччини, знаєте, цього, цього сезону нагадує дуже сильно англійську прем'єр-лігу, бо е, в обох випадках і англійська прем'єр-ліга, і е, німецька бундесліга, там занадто багато змін в клубах відбулося. І кадрових, і на тренерських містках. І прогнозувати щось надзвичайно складно.
Уніон Берлін Штутгарт. Тут Штутгарт. Штутгарт для мене загадкою не буде. Я думаю, вони повинні в теорії зіграти краще, ніж минулого сезону, тому що минулий сезон у них був важкий. Чому? Вони втратили там чотири основних гравця, чотири лідера, двоє з яких пішло в Боруссію Дортмунд. На хвилиночку. Я вважаю, що Вольтемада, до речі, вони зберегли, Баварії не вдалося його купити. Він навіть зіграв не такий поганий матч е- проти Баварії в супер... Суперкубку. Я дивився його. І я скажу, що Штутгарт, як мені здалося, потихеньку приходить в себе. І Себастьян Хьонес, він зможе налагодити, налагодити ту гру і позбутися тих проблем, які у нього були минулого сезону. При втраті лідерів була така деяка розбалансованість команди. Вони, знаєте, як ті механізми іще не підійшли, іще не підточилися один під одного. Тобто, як в автомобілі замінив деталі, а обкатку вони не пройшли. Я вважаю, що вони все-таки обкатку пройшли минулого сезону, а цього сезону Штутгарт зможе вже піддати по газам і поборотися за місце у Лізі чемпіонів. Такий уж мій сміливий прогноз. Хайденхайм Вольфсбург навіть нічого говорити не хочу. Насправді цей матч навряд чи комусь цікавий. Єдине, Хайденхайм зберіг, е- зберігся в першій Бундеслізі, а от чи зможе він, по-моєму, там в Лігу конференції потрапив, чи зможе він протриматися до е- і залишитися в Бундеслізі на наступний сезон, тут уже е, маю великі сумніви, бо команди, не маючи достатнього бюджету, е- не маючи достатнього, не маючи достатнього бюджету і не маючи достатньої фанатської бази, і, як правило, це для них створює величезні проблеми уже в чемпіонаті. Гігантські. Таких прикладів було безліч. І Фрайбург, і... Та слухайте, можна перелічувати дуже і дуже довго. Між іншим, он дощ сильний починається. Сан-Паулі, Боруссія Дортмунд. Цей матч взагалі винесли на дев'ятнадцять тридцять, і я не розумію взагалі, з якого дива. Не те, щоб я проти. Ні, я тільки за, я можу там якісь свої справи повирішити. Ну, просто проблема в тому, що е, ну, Сан-Паулі при всій повазі не тяне. Я думаю, що Боруссія буде в першій четвірці, скоріше всього, вона навіть займе друге місце в чемпіонаті, вище, ніж Штутгарт, вище, ніж е, Байер і вище, ніж е, той же самий Лейпциг, тому що Дортмунд уже має тренера, тобто це не нова людина. Дортмунд уже якимось чином засвоїв ті е, ази, те бачення футболу Ніко Ковача. Боруссія єдине, тільки от підсилення у них немає, а кадрові проблеми з'явились чималі. Слухайте, ну прям злива починається, треба терміново закруглятися.
Майнц Кьольн і Боруссія Менхенгладбах Гамбург. Взагалі не знаю, чого від цих команд чекати. Я єдине скажу іще, що цей чемпіонат Німеччини супер навіть тим, що до нього повернувся а, Кьольн, який виграв другу Бундеслігу, і до нього повернувся через сім років, уявляєте, через довгих сім років Гамбург. Динозаври знову в Бундеслізі перші. Я бажаю їм, аби вони зберегли собі місце в вищому дивізіоні, не вилетіли, без них насправді сумно. І круто, що дві великі німецькі команди повернулися в Бундеслігу. Ну, отаке відео у мене сьогодні вийшло, можливо, досить сумбурне, ніяк не міг собі знайти місце. Як бачите, валять дощі, а, скрізь е- ходять люди, їздять машини в Києві, відтягувати це діло до, е- там, не знаю, до того, аби я повернувся додому, не буду і не хочу, тому що вдома так само не вистачає часу, як і на роботі, як і скрізь. Я дуже сподіваюся, що наші футбольні клуби будуть радувати нас так само, як радували нас спортсмени в попередні два тижні на Всесвітніх іграх. Україна, нагадаю, зайняла третє місце на Всесвітніх іграх, програвши Китаю тільки і програвши збірній Німеччині, яка посіла другу позицію всього лиш на одну золоту медаль. Одну єдину. По всім іншим показникам срібло і бронзу ми були такі ж самі, там по чотирнадцять медалей. І дуже шкода, що Україна не зайняла другу сходинку. Вона зайняла третю в загальномедальному заліку. Це таке саме місце, як і на попередніх всесвітніх іграх. Друзі, вам бажаю миру, добра. Любіть футбол, ходіть на стадіони.